Всім доброго дня, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас двадцяте нуль п'яте. Е, тут, знаєте, тут скажу так, тут було все по-простому. Це наша просто Марія, яка просто пішла, відучилася просто сорок годин. Я вам скажу чесно, просто стільки було мільйон питань. Ну от, і просто вона за сорок годин навчилася і здала іспит. І просто знов-таки з першої попитки на машини сервісного центру. Е, інспектор був у нас король, е, було три помилки, десятий маршрут. Але, як завжди, то що постійно, я думаю, це всі інструктора кажуть своїм учням, що три помилки – це не показник. Три помилки – це значить, ти здала. Ну, забулося подивитися там, десь там в зеркальце, не продублювали поворотик. Це все мелочі життя. Саме головне, що ми проїхали Дарницьку площу на іншій машині, які перший раз ми в житті сіли. Марічка, я тебе, от чесно, я тобі казав, ми коли останні у нас уроки були, я казав, що я буду морозитися, тому що Марічка постійно питала їхати, не їхати, вона е, хотіла якесь підтвердження. Я їй казав, що не можу я тобі постійно допомагати, тому що інспектор тобі не допоможе. І ви знаєте, от я сказав, роби, що хочеш. І Марічка так і зробила. Вона пішла і здала з першої спроби. Я тебе дуже сильно вітаю. Е, хотів би запитати, чи сподобалося, чи не сподобалось навчання. Марічка закінчила самопідготовку теорію, також здала з першого разу, відкаталася ровно годиночка в годиночку сорок годин. Е, у нас коли там, по-моєму, в четвер був останній урок? Да, в четвер останній урок. Е, якраз е, дуже пощастило в онлайні бере квиток на суботу. Тобі ж це в нас яке було число? сімнадцяте, сімнадцяте, то, тому що було вихідні дні, і сьогодні Марічка якраз прийшла отримати свої права. Їй пощастило, вона взяла квиток і квиток в життя саме водія. Марічка, ще раз вітаю, і як тобі проводилось у нас навчання було?
Дуже гарно, сподобалось, дуже хороший інструктор, всім рекомендую.
Дякую тобі велике. Ну і по нашій, як то кажуть, уже традиції, права без хабарів. Це для тебе, сонечко. Це, знаєш, це для тебе буде такий показник, що дійсно можна це зробити без хабарів. Повісиш на віконечко, хай поліція знає, що тебе не можна зупиняти, тому що ти здала сама. Я тебе вітаю, сонечко.